Радий бачити всіх, хто прагне володіти важливою інформацією про життя Білоцерківської громади. На календарі 27 липня в ефірі телеканалу «Еспресо» Біла Церква. Головні новини міста. Дякуємо, що довіряєте нам. Нагадаю, свіжі випуски дивіться не лише у кабельних мережах, але на нашому ютуб-каналі, у Фейсбуці та Телеграмі. З початку тижня правоохоронці затримали вже 7 білоцерківців з наркотиками. За інформацією копів, при собі вони мали цілий асортимент заборонених речовин. Це наповнений шприц, пластикова колба, згортки, таблетки бупренорфіну та метадону й інше. Усе це поліціянти вилучили у порушників для проведення експертиз. Відбулось позачергове засідання Білоцерківської міської ради, на якому розглядалось майже 115 питань порядку денного. Участь у ньому взяли 36 депутатів. Про всі подробиці сесійної зали далі у матеріалі.
Одним з перших питань порядку денного депутати розглянули звернення до Національного банку України з проханням придбати у комунальну власність Білоцерківську ТЕЦ, що на масиві Незалежності. Автором такого рішення особисто є Геннадій Дикий. Зазначимо, це питання було закритим, щоб ні громадськість, ні преса не могли побачити, хто і як голосує по ньому. А ось перед прийняттям рішення відбулася дискусія між очільником громади та народним депутатом Миколою Бабенком, звідки стає зрозумілим, що тут не все так заради громадських інтересів.
І не озвучувати прізвища тих людей, які стоять за цим рішенням, кому що пропонується. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу. Дане рішення, воно є абсолютно таким, яке не буде мати ніяких правових наслідків. Ви це повинні розуміти. Чому? Тому що Національний банк буде діяти в межах і у відповідності з діючим законодавством, і якщо дійде ситуація до продажу ТЕЦ, то Національний банк буде керуватися діючим законодавством в цьому питанні, і звернення Білоцерківської міської ради на це ніякого чином впливати не буде. Але єдиний правовий наслідок, який дане звернення буде мати місце, і я переконаний в тому, що воно вже має місце, це, скоріш за все, порушення кримінальних справ в зв'язку з підкупом депутатів.
Щойно прозвучало звинувачення депутатського корпусу у підкупі. І Микола Вікторович Депутат Верховної Ради в тому звинуватив депутатів міської ради. І сказав, що я знаю, хто за цим прізвище. Я можу їх назвати. Прізвища тільки вчора я давав довідку прем'єр-міністру України по даному питанню, наскільки воно вирішується. Прізвище – це Кулеба Олексій Володимирович, який є сьогодні заступником голови Офісу президента, який безпосередньо зі мною був в Нацбанку для того, щоб вирішено нагального питання для Білої Церкви. Далі прізвище сьогоднішній голова військової адміністрації області, пан Кравченко Руслан Андрійович, який ще раз зі мною. І це не просто якісь кулуарні зустрічі, це протокольні зустрічі безпосередньо були, які з головою Національного банку України по даному питанню.
На масиві Піщаний побудують новий дитячий садочок. Кошти на його зведення надійшли як субвенція від держави у розмірі понад 79,5 мільйонів гривень. Заклад планують облаштувати на 220 місць. За словами міського голови, робота щодо цієї ініціативи тривала 3 роки. Також на сесії затвердили допомогу від держави на суму майже 48 мільйонів 110 тисяч гривень для компенсації військовим на придбання житла. Натомість жваве обговорення серед депутатів викликало питання про ліквідацію комунального спортивного клубу «Біла Церква». Рішення підтримали 25 обранців, двоє були проти.
Чому це підприємство створювалось? Якщо воно створювалось 3 роки тому назад, що воно встигло виконати, які завдання перед ним ставили, щоб так не було, що ми зараз ліквідовуємо, припиняємо одну юридичну особу, а через місяць будемо створювати іншу. Яка насправді причина припинення цієї юридичної особи і чому не заслухали на жодній з комісій звіт цього комунального підприємства?
Спочатку ковід, потім, відповідно, війна. І зараз, не до великого футболу 100%. Тому якщо ви питаєте про роботу, яка була пророблена, і що зробили? Нічого. За 3 роки.
Ні, так можна кожне підприємство копнути і сказати, що воно не потрібно.
Але, ні, послухайте, ні.
Як мінімум треба звіт заслухати.
Дивіться, я вам сказав, нічого, за 3 роки.
А вам цікаво, включіть мікрофон, тільки не треба ж дураків робити.
Да, дивіться, у нас, як я бачу, це спортивний клуб. Ми кажемо про спортивний клуб, а не про футбольний клуб. На мою думку, треба зробити це змінити керівника. Якщо неефективне є управління, то чому ми не можемо змінити керівника, об'єднати в спортивний клуб, ми кажемо про спортивний клуб, інші види спорту і цим займатися, допомагати спортсменам.
Ще на 3 роки? Значить,
У першій білоцерківській лікарні все-таки встановлять ангіограф. Під ці потреби з міського бюджету виділили 18 мільйонів гривень. Рішення прийняли депутати міської ради, внісши зміни до відповідної програми. Крім того, з місцевої скарбниці витратять кошти й на ремонт поліклінічного відділення у цьому ж медзакладі. Проведуть роботи у лікарні імені Семашко та Пологовому, а також в амбулаторіях на масиві Незалежності та у селі Пилипча.
А ось на модернізацію та зміну застарілого обладнання медичних кабінетів у закладах освіти громади передбачили ще 5 мільйонів гривень.
Необхідність цієї програми виникає в першу чергу, тому що треба реалізовувати ті закони систем освіти і медицини, там, де відбулися реформи, серйозні реформи. Мова йде про оновлення матеріально-технічної бази медичних кабінетів навчально-виховних закладів, абсолютно, абсолютно всіх. І хочу сказати, що, слава Богу, тут не така велика, велика цифра в порівнянні з іншими моментами, потребами.
Крім того, на сесії розглянули низку інших питань, серед яких передача майна, відзначення державних та професійних свят та, звісно ж, майже 90 земельних питань. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дуже важливо, що зухвалість цієї атаки російських терористів вдалося знищити. Саме так прокоментував роботу сил ППО президент Володимир Зеленський. Відтак, за останні дні військовим вдалося знищити 36 крилатих ракет, серед яких «Калібр». А цієї ночі ППО виявила та ліквідувала 8 шахедів. Відмінно по повітряним цілям відпрацьовують і наші земляки, адже нещодавно вони поцілили по одному з ворожих безпілотників. Це перша збита ціль на рахунку мобільної вогневої групи. Вона має у своєму арсеналі пікап, що оснащений великокаліберним кулеметом та переносним зенітно-ракетним комплексом. Від БПЛА залишився лише хвіст.
Група має певні завдання, має місця виконання завдання по тривозі, коли об'являється тривога. Якщо в нашому напрямку летять, хлопці виїжджають на позиції і починають вести спостереження і слухати команди оповіщення. При виявленні повітряних цілей, таких як шахід або крилата ракета, починають працювати вже в напрямку цілей, намагаються їх збити. Ну і як результат, от недавно, 11 числа, саме ця група хлопці збили шахіда.
Зловили ми ціль теж, тут багато роботи і командирів наших, які дали нам напрямок, і ми встигли підготуватися і зарані знищити ціль. Почули, відпрацювали, і, ну, емоції, не знаю, гордість може, щось таке. Ну, раді були, що збили, що воно не долетіло до своєї цілі.
27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. В умовах війни та й у мирний час ця професія на вагу золота, адже медики рятують життя щохвилини, щогодини та щодня. За інформацією місцевого управління охорони здоров'я, у Білій Церкві лише у міських закладах працюють понад 1500 лікарів та середнього медперсоналу. Про роботу першої лікарні сьогодні поговоримо з її очільником Анатолієм Роговим. Радий бачити вас у нашій студії. Прийміть вітання з професійним святом.
Дякую, доброго дня.
Пане Анатолію, як за ці майже півтора року повномасштабного вторгнення змінилася робота вашого закладу? Чи всього вистачає? Чи всім забезпечені?
Ну, сьогодні лікарня працює на повну потужність. Ми ж повинні пам'ятати, що ми тільки працювали в жахливих умовах під час пандемії. Лікарня пережила, була ковідною лікарнею, тому певні види спеціалізованої медичної допомоги не надавались. А зараз ми завантажені повністю, особливо такого профілю відділення, як кардіологія, неврологія, гематологія, вони практично перезавантажені, там навіть є черга на госпіталізацію. Щодо забезпечення всім необхідним, ну, ми отримали з початку війни дуже велику допомогу від наших, скажімо, партнерів західних, від бізнесменів. Це деякі лікарські засоби, вироби медичного призначення, деяке обладнання, в принципі. І сьогодні майже все, не кажу, що все 100%, у нас є в лікарні, і лікування хворі основні ті, скажімо, ліки, які є, вироби медичного призначення, хворі отримують безкоштовно.
А чи достатньо фахівців, лікарів? Взагалі, скільки в першій міській лікарні працює персоналу?
Ну, в першій міській лікарні працює більше 500 чоловік, із них 107 лікарів працює. На превеликий жаль, деяких фахівців не вистачає. Частина лікарів виїхала за кордон з початку війни, це теж певні труднощі є. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, ми над цим питанням працюємо. І от буквально через декілька днів, з 1 серпня, до нас на роботу прийде декілька молодих лікарів. Як ніколи, це дуже радує. Але на сьогодні нам потрібні такі фахівці, як кардіолог, потрібний анестезіолог, потрібні лікарі-лаборанти, так що лікарі-гематологи потрібні. Сьогодні дуже актуальна нова така професія, як фізичний реабілітолог, реабілітація, тому що ми знаємо, потребують її багато і військовослужбовців, які поранені були. Тож це актуальна професія, теж потрібні ці фахівці.
А от щодо переселенців, чи влаштовуються на роботу такі люди, які переїхали з інших регіонів?
Так, є такі люди. Ми взяли на роботу декілька переселенців. Я повинен сказати, що я дуже задоволений їхньою роботою. Це відповідальні люди, які працюють, як і лікарі є у нас переселенці, так і середній медичний персонал, інший персонал. Є такі люди.
Які нині відділення найбільше заповнені і все-таки з якими хворобами найчастіше білоцерківці звертаються до вас?
Ну, на сьогоднішній день найбільше заповнені це кардіологія, два відділення, це от 70 ліжок, вони практично заповнені повністю. Перезаповнене відділення неврології, це якраз більше хвороби опорно-рухового апарата більше йдуть. І останнім часом дуже багато хворих гематологічного профілю, це захворювання крові, це специфічне відділення, таке відділення є тільки в обласній лікарні. Я думаю, із-за цього практично хворі йдуть не тільки з Білої Церкви, а і з інших регіонів.
Війна не привід зупинятися у розвитку. У яких відділеннях вдалося встановити нове обладнання, провести ремонт та чи допомагають благодійники осучаснювати заклад? Чи все-таки за власний кошт більше все робите?
Ну, В принципі, і за власний кошт ми багато робимо в якійсь мірі. От зробили ми повністю реконструкцію приймального відділення з оснащенням. По державній програмі через міністерство ми отримали новий рентгенапарат, зробили новий, встановили його. Це корейський цифровий апарат, дуже, дуже гарний, дуже якісні стінки. Зробили ремонт от інфарктного відділення, це власні кошти. За рахунок благодійників, за рахунок наших білоцерківців, от з Кореї ми отримали функціональні ліжка повністю для відділення, це таке, що суттєво. Ну, отримували за рахунок благодійників апарати штучної вентиляції легенів. Ну, я вже не кажу, там все інше таке більш дешеве, дріб'язкове, так що теж отримували.
Тобто допомагають все-таки?
Допомагають, так, да.
Щодо ось такого актуального питання, нині у Білій Церкві обговорюють ангіограф, і, зокрема, у першій міській лікарні. Що це взагалі за такий апарат і чи дійсно він потрібен першій білоцерківській міській лікарні? Тому що знаємо, що у другій лікарні також Семашко будуть встановлювати такий апарат.
Ну, щоб всі розуміли, сьогодні ж медицина на місці не стоїть, і ангіограф – це той апарат, який використовується в різних напрямах медицини. І він використовується як в травматології, кардіології, урології, в хірургії. І сьогодні по вимогам Національної служби здоров'я цей апарат повинен бути обов'язковий у лікарні, там, де надається хірургічна допомога і кардіологічна допомога. Для нашої лікарні актуальний якраз той ангіограф, з допомогою якої можна робити коронографію і стентування пацієнтів у гострий період інфаркту міокарда. Тому це дуже важливо. Колись у нас він стояв, цей апарат. Це питання дійсно життя і смерті пацієнта, тому що дуже зовсім інші результати в лікуванні і в подальшому прогнозі в плані здоров'я пацієнта, якщо провести стентування в перші години з моменту захворювання. Так. Тому ми плануємо і ждемо, що наша міська рада виділить нам кошти, ми купимо ангіограф якраз із кардіоваскулярним датчиком, який дасть змогу проводити не тільки коронографію, а й проводити стентування.
А щодо приміщення, от у Білоцерківській міській лікарні номер 2 там будуть облаштовувати спеціальне приміщення під ангіограф і виділяють там шалені кошти на це. Чи є у вас відповідне приміщення, щоб розмістити цей апарат?
У нас це приміщення готове, воно вже декілька років готове, мабуть, навіть умебльоване, тобто абсолютно все там є, починаючи з там же спеціальні кондиціонери, спеціальні меблі, там віконці і так далі. Все це є, залишилось тільки за небагато за тим, щоб поставити апарат і починати підготовку до роботи.
Тобто гроші тільки потрібні на ангіограф?
Тільки на ангіограф, більше ні на що ми гроші не просимо.
Щодо фахівця, чи є фахівець, який буде ось працювати на ньому, чи це потрібно декілька людей, щоб працювали на ньому?
Ну, в принципі, ми плануємо, що це будуть працювати люди цілодобово, 24 на 7 будуть працювати. Сьогодні у нас є два підготовлених наших фахівця. Ну і в нас є домовленість з фахівцями з Києва, які будуть у нас суміщати і працювати. Це ведучі судинні хірурги із центру серця.
Щодо медичної реформи, чи позитивно вона вплинула взагалі ось на ваш заклад? Тому що деякі кажуть, що от навіщо нам ця медична реформа, вона нічого не дає. А ось ви, як очільник першої міської лікарні, як можете сказати зі своєї точки зору?
Ну, знаєте, я скажу так, я, мабуть, старий консерватор. І мені ця реформа не подобається, тому що ця реформа на перше місце поставила гроші, а потім пацієнта.
Угу.
Це неправильно. Чому я кажу так? З одної сторони, що в принципі є такі вимоги Національної служби здоров'я до якості надання медичних послуг, а в той же час ми розуміємо, щоб зробити цю якість, потрібне сучасне обладнання, на сучасне обладнання ніхто коштів не виділяє, своїх коштів немає, а вимоги залишаються серйозні і, в принципі, в будь-який момент Національна служба здоров'я може припинити фінансування, не дивлячись на те, що від цього постраждають і люди, і пацієнти, і, скажімо, самі ж медичні працівники.
Щодо того, кажуть, що зима, наступна зима, точніше, та, що буде, буде дуже складною, навіть складнішою, ніж та, що в нас була, що ми пережили у 2022 році, 2023. Чи готова перша міська лікарня прийняти цей виклик, чи є генератори, ліхтарики, усе необхідне для того, щоб пацієнтів приймати і їх обслуговувати?
Ми до цього готувалися. Треба подякувати міському голові. Наша котельня, яка на території лікарні, вона встановлені дров'яні котли вже в кінці, на початку цього року, тобто вже незалежно вона буде працювати, тепло подаватися. Власними коштами ми відновили артезіанську скважину, і там стоїть генератор, тобто ми можемо забезпечити водою з глибини скважини 76 метрів лікарню. Крім того, встановили додатково ще один потужний генератор на 80 кВт, так що у нас два потужні генератори, які повністю, ну, забезпечать енергію всю лікарню.
Коли ми відвідували ваш заклад, там не було генератора на їдальню, говорили ви, що його не було. Чи нині ось це він, про цей генератор говориться, це вже буде забезпечувати?
Ну, от тепер буде. Він буде не тільки на їдальню, ми два потужні генератори, вони будуть підключені на дві лінії і забезпечать повністю електроенергію всю лікарню.
Тобто все буде добре взимку?
Я думаю, так.
Щодо того, взагалі, ось цей таке відключення світла, чи воно взагалі впливало на роботу закладу вашого? Чи було важко лікарям працювати? Як пацієнти на це реагували? Тому що, от, наприклад, потрапляєш там з якоюсь хворобою, тут ще світло вимикають, там не можна зарядити телефон чи ще щось. Чи не було таких взагалі проблем?
Ні, проблеми були. Проблеми були, дуже чутливе обладнання, апаратура для оцих перепадів світла. І у нас були моменти, коли деякі апарати, от ті ж комп'ютери, там апарати ШВЛ виходили з ладу із-за того, що був перепад такої напруги. Так що були ці моменти. Тим більше, я ще раз кажу, той генератор, який стояв, він малопотужний.
Забезпечував всю лікарню. Бували моменти, що деякі відділення були без світла, тому ми економили електроенергію. Тобто період, коли відключали світло, така висока апаратура, яка споживає багато електроенергії, вона просто виключалась, і ми не виконували ті діагностичні чи інші якісь функції.
А чи це вплинуло на обслуговування громадян? Тобто довелося якось скоротити робочий там день, щоб прийом?
Зрозуміло, так. Ну, зрозуміло, воно, ну, скажімо, прийшла людина, записана на рентгенобстеження, да, нема світла, рентгенапарат не працює. Зрозуміло, що це обстеження буде перенесено на інший термін. Те ж саме на ультразвукове дослідження прийшла людина, ми теж не ризикуємо апаратом, теж не працює, і людина вимушена прийти в інший раз. Були такі моменти.
Нині всі працюють у таких тяжких реаліях, війна. Щодо укриття, чи є воно у вашій лікарні і чи все-таки користуються ним пацієнти, там, не знаю, зі всіх відділень туди, коли повітряна тривога спускається, чи як взагалі відбувається ось цей процес, чи облаштоване воно?
Ну, дивіться, в нас є не укриття, а сховище, тому що укриття вона не забезпечує радіаційну безпеку в якійсь мірі. Воно функціонує, і з початку війни в нашому сховищі було дуже багато людей. Це були постійно сотні людей, ми нікому не відмовляли. Це приходили, от люди всі від торгового центру йшли, до нас школа ходить перша.
Тобто не тільки пацієнти.
Не тільки пацієнти, пацієнтів дуже важко, проблематично спускати, коли тривога, тому що сьогодні якраз більшість пацієнтів це край важкі, і транспортувати сховище проблематично. Тому для пацієнтів і для своїх працівників ми обладнали підвальне приміщення, яке безпосередньо під приймальним відділенням, а те сховище, яке є, от там є і ліжка, от приходили люди всі, хто цього побажав. Там, в принципі, був забезпечений запас води, поставили маленький генератор, який забезпечив світло, ми відновили там постачання електроенергії, там були проблеми. Ну, зрозуміло, що воно багато років, 50 років не ремонтувалось і потребує капітального ремонту. Зараз ми зробили серйозне таке обстеження спеціалістами, фахівцями, по міській програмі виділені кошти. Ну, я надіюсь, дасть Бог, ми і зробимо капітальний ремонт.
І наостанок, Анатолія, з нагоди професійного свята, що ви хотіли побажати лікарям, працівникам медзакладів, які рятують життя як на фронті, так і в тилу?
Ну, перед тим, як привітати своїх колег, я хочу відмітити, що з цього року ми вперше святкуємо День медичних працівників, так воно називається свято, 27 липня щорічно. Ну, ви знаєте, згідно нового релігійного календаря, 27 липня – це День святого Пантелеймона. Святий Пантелеймон – це лікар, це захисник людей, це святий, якого шанують як на Сході, так і на Заході, як православна, так і католицька церква.
Тому це для нас дуже символічно. Тому з нагоди Дня медичних працівників, що я хочу побажати, мабуть, і медичним працівникам, і, мабуть, це побажання всім нам, всім громадянам. Перше, що ми бажаємо, це скорішого миру з перемогою. Це дуже важливо для нас. Друге, що хотілося б, дивлячись на тих знедолених людей, хворих, які лікуються в лікарні, все-таки здоров'я сьогодні це найцінніший скарб людський, яке треба берегти. І я хотів би побажати, щоб всі медики, не тільки медики, всі люди були здорові, щоб були здорові рідні і близькі їх, щоб був добробут сім'ї, а це, як кажуть, це щастя. Це, мабуть, найважливіше те, що є сьогодні в житті. Тому я від щирого серця бажаю і хочу подякувати всім медичним працівникам сьогодні, ті, які на передньому краї, ті, які працюють сьогодні. Я бачу, з якою віддачею вони працювали під пандемією ковіда і як вони працюють зараз, що все-таки у нас це віддані люди своїй професії, люди, які мають право на гідну заробітну плату, на гідне відношення суспільства, тому що дійсно вони роблять дуже-дуже корисну справу.
Дякую вам, пане Анатолію, що завітали сьогодні до нашої студії. І ще раз вітаємо вас зі святом. Передавайте обов'язково всім колегам першої Білоцерківської міської лікарні. Велике дякую за їхню працю, яку вони роблять для всіх мешканців Білої Церкви.
Дякую вам також.
На цьому я ж прощаюсь з вами. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Як казав Гіппократ, лікар повинен використовувати у справі все те, що необхідно, а хворий і оточуючі, і всі внутрішні обставини повинні допомагати йому у роботі. Тож цінуємо працю тих, хто на варті здоров'я 24/7. Бережіть себе, рідних та Україну.